Продовжуємо ефір разом із речником Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Перед тим, як почнемо розмову, нагадаю нашим глядачам, що триває великий збір на морські безпілотники «Магура» для Головного управління розвідки. Загалом потрібно десять мільйонів гривень. Величезне спасибі усім, хто уже до цього збору долучився і хто зробить це просто зараз, адже на екрані, на екрані уже є ку ар-код, є номер картки. Будь-яка ваша гривня – це гривня, яка допоможе передати полум'яний привіт росіянам у морях. Пане Андрію, відповідно, моє перше питання. За даними В М С, у Чорному морі вже кілька днів немає жодного російського корабля. Що означає для Росії відступ з Чорного моря?
Ну, про повний відступ ми, на жаль, не можемо зараз говорити, але так, їхні спроможності, можливості значно знизились. І це, безумовно, має значення в військовому плані для Росії, це має величезне значення в пропагандистському плані, тому що Чорноморський флот – це, ну, одна з прикрас і ключових фішок російської пропаганди. І ось виявляється, що Україна, яка симетрично не може начебто протистояти Чорноморському флоту, ефективно нищить, використовуючи новітні засоби. Так, зокрема, мова йде про ударні морські дрони, російський ворожий флот. І це має значення для України, для економіки, для безпеки цивільного судноплавства, безумовно, для зменшення можливості ворога використовувати різну зброю, в тому числі і носії крилатих ракет. Тому так, значення таких дій важко переоцінити.
А росіяни зараз роблять спроби із відновлення морської потуги? Вони намагаються, у них є можливість відбудовувати кораблі, наприклад?
Якщо говорити про відбудову кораблів, то це дуже довго і дуже дорого. Навіть про ремонти пошкоджених суден, якщо ми говоримо, то це місяці, а іноді і роки. Тому швидко втрачений потенціал вони відновити не можуть, і для нас це добрі новини.
А як росіяни намагаються адаптуватися до ударів морських дронів?
Кожного разу, звичайно, вони рапортують про те, що вживаються заходи, справді намагаються протидіяти і морські фортифікаційні споруди, інженерні роботи. Ми бачимо щоразу після успішного застосування українських морських дронів, зокрема, роботу ворожої авіації, артилерії, але тим не менше це не допомагає, тому що так само після кожної операції вдосконалюються і українські засоби, і морські дрони в тому числі, це постійний процес вдосконалення і розвитку. І, звичайно, вдосконалюється і робота українських операторів морських дронів, спецпризначенців, спецпідрозділу ГУРМО Група тринадцять, нова тактика, нові прийоми і нові сюрпризи для ворога.
Ну, звісно, для того, щоб була нова тактика і нові прийоми, потрібні безпосередньо дрони. Тому величезне спасибі усім, хто цю змогу дає, хто донатить, хто підтримує великий збір на морські дрони для головного управління розвідки. Пане Андрію, але ж росіяни зараз почали виводити кораблі, зокрема ракетоносії, інколи споряджені калібрами у Азовське море. Як це змінює взагалі обстановку на морях і можливості росіян завдавати ракетних ударів по Україні, а наші можливості їх відбивати?
Так, це нові виклики, нова тактика росіян, і в тому числі результат успішних дій українських сил безпеки і оборони в Чорному морі.
Пане Андрію, зараз вас погано чути. Я думала, що це мені стало гірше чути, і я почала собі звук накручувати, але е, таки не мені.
Зараз краще.
Наче трошки краще. Так, краще. Мені режисерка підтверджує, що краще.
Так, справді, це відповідь ворога на успішні дії українських сил безпеки і оборони в Чорному морі. Вони намагаються рятувати свої, в тому числі носії калібрів, і використовують, власне, і Азовське море. Ну, тут ворог використовує всі наявні засоби і можливості. Так, це нові виклики для українських сил безпеки і оборони, і відповіді на них обов'язково будуть.
У військово-морських силах також повідомляли про те, що росіяни розробляють наземні комплекси для запуску калібрів і оніксів. Вочевидь, після того, як запускати з моря, їм це стало робити небезпечно. Що розвідці відомо про ці плани?
Так, ворожі е, сили наступу, сили окупаційного корпусу е, постійно дають замовлення російському В П К на різного роду нові форми вдосконалення. Так, справді, ця робота ворогом ведеться. Ми, звичайно, не просто спостерігаємо.
Погано чути, погано чути, пане Андрію.
Висновки
Щось з мікрофоном сьогодні відбувається. Так. Навушники. Відмовляємося від навушників.
і висновки також будуть робитись.
О, о, іде. Тобто е, намагаються це зробити, е, наскільки я зрозуміла з вашої відповіді, такий запит є до російського воєнно-промислового комплексу, але такі установки вже існують чи ще ні?
Наразі ми знаємо про наміри ворога в цьому напрямку.
Угу.
Якщо це факт застосування, то буде перевірена інформація.